В Боровиці, там сонце, тепло, думали, ще на пляж успіть сходити. Оце скільки їдемо від Чигирина до Кременчуга. Оце така, такий дощ, ще й з градом опять попали. Машини ледве їдуть. Нічого не видно. Що називається? Дороги не видно, залива. І на небі просвіту ніякого немає. Вітаю вас, шановні глядачі. Ці події відбуваються у середу п'ятого червня. Завершивши відкачку меду на своїй пасіці в Боровиці, ми запланували поїздку у Пархомівку за деякими своїми речами. І від'їхавши від Боровиці не далі як на двадцять кілометрів, почалась смуга дощу. Грози, град, шквали, вітер. Потрощені і повалені дерева, брудні потоки, аж цілі річки води з полів. І така негода тривала аж за Полтаву. І ми, поки їхали, зателефонували до нашої сусідки з Боровиці і спитали, як погода в них. Там продовжувало світити сонечко, було двадцять п'ять градусів, а в нас температура впала вже до сімнадцяти. Далі я вам покажу свою подорож без коментарів, самі цікаві місця. Вон, дивись. Вон, ліворуч, Оля. Кажу, що до Полтави будуть, може, якісь несподіванки. Ти бачиш, тут стільки наробила.
Тихон. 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 Ну,
Потоков. Грязі видно. Камні, каменів нанесло під колеса.
Забираем машину. Вот видишь, что не, не надо обгонять. Рисковать жизнью. А вже у Харківській області наприкінці нашої сьогоднішньої подорожі нас чекала отака красива веселка, і ви можете разом з нами помилуватися її. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось!